Коханий, наша історія почалася у день, який я завжди вважатиму особливим і навіть магічним, тому що ця дата 20.02.2020. Ця дата ніби збережена для нас небом. З того моменту моє життя змінилося на 360. Я пам'ятаю свій день народження, коли мені виповнилось 19 років, ми приїхали до мене додому, сміялися, святкували. І тоді моя мама сказала: такого кохання, як у нас з тобою, немає ні у кого. І я повністю з цим згодна, бо я відчуваю, що ми справді маємо те особливе кохання, яке дано не всім. Поруч із тобою я відчула себе справжньою принцесою. І я завжди пам'ятатиму твої слова, коли я тобі казала, що я королева, ти відповідав, що я принцеска. А королевою стану тільки тоді, коли буде обручка на пальці. І ось сьогодні цей день настав. Тепер я можу сказати, що я твоя королева, поруч зі своїм королем. І знаєш, іноді тобі здається, що я не помічаю того, що ти робиш для мене, але я бачу і відчуваю. Я ціную кожну дрібницю. Коли я йду на прогулянку з Мією, і твоє «будь осторожна». Коли я йду по справах, і твоє «напиши, когда вернешься домой». Кожне твоє «я тебя люблю». Просто без причини. Ты такая красивая, мне с тобой так повезло. Все це я відчуваю серцем. І саме завдяки цьому я щоразу ще більше закохуюся в тебе. Сьогодні я обіцяю берегти наше кохання, плекати його і робити все, щоб ти завжди відчував себе тим самим королем, поруч із яким я хочу пройти своє життя. Обіцяю слухати твоє серце і ділитися своїм. Завжди цінувати тебе, підтримувати у всьому, бути поряд, незалежно від того, що приносить життя. Обіцяю ділити з тобою радість і переживання, берегти наше кохання і робити все, щоб ми завжди були щасливі разом і ростили наші мрії. Бо коли ми разом, немає нічого неможливого. Я тебе дуже сильно люблю.